Всім привіт! З вами Mila Tymchuk, і вчора буквально поступив запит на рахунок того, що починають роботу з домашнім тренажером. Якщо ви щаслива власниця домашнього тренажеру, байдуже якого, можливо, це велотренажер, можливо, це бігова доріжка, можливо, це орбітрек і так далі, обов'язково перед основною частиною, яку ви робите безпосередньо на тренажері, потрібно виконувати розминку, а після основної частини розтяжку. Як саме це робити в сьогоднішньому відео? Тому поїхали! Приступаємо до нашої розминки. Отже, руки на пояс, робимо нахили голови в сторону. Вухом тягнемось до плеча, розігріваємо шию. В сторону. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Руки взяли в замок, за потилицю і видих, округлюємо спину, лікті вниз. Вдих, зводимо лопатки і розводимо лікті в сторону. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих. Нахилились, потягнулись в одну сторону і в іншу. В одну і в іншу. Ще трошки. 6, 7, 8. Закінчили. Розігріваємо наші суглоби, а саме кисті, плечі назад працюють, кругові оберти. Так, вперед. Є. Добре. Руки по колу назад. Працюємо динамічно. Розігріваємо суглоби. Вперед. Ще трошки. Так, молодці. Добре. І по черзі назад. Права, ліва, права, ліва. Включаємо корпус, починаємо рухати ним трошки в сторону. І в протилежну сторону вперед. Поплили. Молодці. Є. Чудово. Закінчили. Нахилилися в сторону, розтягнули наш бік. В одну сторону і в іншу. Продовжуємо. 3 і 4 і 5 і 6 і 7 і 8, 9 і закінчили. Молодці, піднялись, долонька до долоньки, опускаємось в положення стіл, руки вздовж корпуса, вперед і піднімаємось вгору. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Ще.
5, 6, 7, 8. Ще. Раз, 2, 3, 4. Ще. 5, 6, 7, 8. Ще. Раз, 2, 3, 4. Ще. 5, 6, 7, 8. Ще трошки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Закінчили. Потягнулись вгору, вперед, вниз. Руки в замок. Вперед, вгору. Вперед, вниз, вперед, вгору. Ще. Вперед, вниз, вперед, вгору. Пружинкою працюємо. Вперед, вниз, вперед, вгору, вперед, вниз, вперед, вгору. Є. І потягнулися до правої, до лівої ноги. По черзі. 4, 5, 6, 7, 8. Розтягуємо задню поверхню бедра. 10. Відкриваємо руку. Рука до протилежного носка, інша рука відкривається вгору. Досить динамічно працюємо. Видих. І видих. І видих. І ще трошки видих. І видих. І останній раз. Молодці. Піднялись. Розігріваємо тазобедрений суглоб. Прокручуємо ногу в тазу назад по колу. Коліно максимальне коло малює. Розігріваємо спершу одну ногу, потім іншу. Тепер вперед. 2, 3, 4. Тримаємо баланс. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Інша нога назад. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вперед. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Зігнули коліна, вирівняли, зігнули, вирівняли, зігнули, вирівняли. Продовжуємо згинання, розгинання коліна. Наша розминка складається з, так би мовити, суглобної гімнастики і престретчингу, тобто невеличкої розтяжки. Так само стоїмо на одній нозі, згинання, розгинання коліна робимо в такому варіанті. Є, і поміняли ногу. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. І щиколотка. Працюємо по колу, акуратно, не спішіть. Одну ногу і іншу.
Молодці. І зараз трошки ще потягнемось. Отже, стаємо боком, вирівняли праву ногу, носок натягнули на себе і пружинимо вниз. Животом тягнемось до коліна. Пружинка йде вниз, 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 вниз. Вирівняли дві ноги і також продовжуємо пружинити вниз на одну ногу. Тягне, відповідно, задня поверхня правої ноги. Сіли в глибокий випад. Руками сперлись над коліном. 4, 5, пружинка вниз. 7, 8, 9, 10. Руки за голову тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Закінчили. Молодці. І поміняли сторону. Те саме. Інша нога вирівняна, пружинимо вниз. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вирівняли дві ноги. Пружинимо далі вниз. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Праву ногу відвели назад, глибокий випад. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І руки за голову тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Закінчили. Піднялися. Молодці. Зігнули ногу, прижали п'яточку до сідниці, розтягуємо квадрицепс лівої ноги. Є. І ногу відставили назад, тягнемо п'ятку до підлоги, розтягується гомілка лівої ноги. Так само з іншою ногою. Прижали п'ятку до сідниці, права нога, розтягується квадрицепс, тобто перед ноги. Молодці. Глибокий випад. П'ятка, головне, задньої ноги, правої, тягнеться до підлоги, розтягується гомілка. Молодці. Далі я побігла, а ви сідайте на свої тренажери або також ідіть на двір бігати. І своїх 5 кілометрів сьогодні у мене дан, готово. І ви також продовжуєте зі мною робити розтяжку, яку потрібно виконувати після занять. Отже, сіли в глибокий випад, прокрутились. Акцент вниз, вниз, вниз. 4, 5, 6. Права нога попереду. 8, 9, 10. Відкрили руку вгору. Молодці. Тримаємо. Повертаємось. Ззаді нога зігнута в коліні, притискаємо до себе п'ятку. Розтягується квадрицепс.
Прекрасно. Перейшли на задню ногу, вирівняли праву носок на себе і грудною кліткою лягаємо вниз, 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 вниз. Тоді прокручуємось і пружинимо також вниз поперечний шпагат, так би мовити, тягнемо внутрішню поверхню бедра. Молодці. Є. Плавно піднімаємось і переходимо на іншу ногу. Глибокий випад, стараємося ліву ногу поставити на п'ятку. Прокручуємось, активно пружинимо 10 рахуночків вниз, вниз, вниз. Молодці. Опускаємо ногу на коліно, притискаємо п'ятку до сідниці. Чудово розтягуємо квадрицепс, видихаємо. Дихання глибоке. Молодці. Дуже добре. Перейшли на задню ногу, спереді вирівняли коліно, натягнули носок на себе і лягаємо на ліву ногу. Молодці. Пружинимо вниз. Чудово. Розвернулися і розтягуємо внутрішню поверхню бедра, правого і лівого, ось таким чином. Одна нога рівна, одна нога зігнута в коліні. Сидимо, можна пружинити, можна просто висіти. Ще трошки, молодці. Акуратно скручуємось і сідаємо боком. Вирівняли коліна. Кому важко, можна зігнути коліна. Головне, рівною спиною, тобто животом тягнемось вниз, голову вниз не опускаємо. Пружинимо вниз, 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 розтягуємо задню поверхню ніг. Зафіксувалися внизу, тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Закінчили. Зробили метелик, стопа торкається стопи і колінами пружинимо в сторону. Тягнемо животом вниз, вниз, вниз. Молодці, ще трошки. Дуже добре. Прекрасно. Є. Зафіксувались і тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Плавно закінчуємо, виходимо з метелика. Сідаємо ось таку позицію, напівшпагат, поза голуба. Закриваємо бедро і опускаємось вниз животом собі на середину гомілки правої ноги, ноги, яка зігнута. В такому положенні розтягується сідниця права, та, яка зігнута нога. Сидимо, дихаємо, глибокі видихи.
Молодці. Акуратно піднімаємось, скручуємось в одну сторону і в іншу сторону. Прекрасно. Молодці. Змінюємо іншу ногу. Закриваємо бедро, сідаємо глибоко. Можна ногу відкрити трошки. І опускаємось вниз животом, грудною кліткою. Відчуваємо, як розтягується ліва сідниця. Тримаємось внизу, глибоко видихаємо. Молодці, ще трошки. Акуратно піднімаємось, робимо скручування в одну сторону і в іншу сторону. Є. Переходимо в положення собака мордою вгору, розтягуємо спину, живіт і собака мордою вниз. Стараємось п'ятками прижатися до підлоги. Ще раз. Собака мордою вгору і через планку собака мордою вниз. Ще залишилось зовсім трішки. Знов перше положення і на видих положення номер 2. Ще раз. Положення номер 1 і положення номер 2. Молодці. Підійшли ногами. І висимо, розслабили повністю спину, висимо, тягнемось вниз. Маєте відчувати, як аж хребет розтягується в середній частині спини. Є. Все, глибокий вдих. Видих, потягнулися вниз ліктями. Ще раз вдих. Видих, потягнулися вниз. І ще два рази. Вдих. Видих. І останній. Вдих. Молодці. На цьому ми завершуємо.